Отже, як же ж виготовити оці самі соляні мішечки, які нам знадобляться для спеціального масажу? Дивимось. По-перше, ми з вами беремо шкарпетки, ну, звісно, розрізаємо. Ми з вами розбираємо ці шкарпетки. Ось таким чином у нас є дві пари шкарпеток, тоненькі шкарпетки і більш товсті шкарпетки. Зараз ви все побачите і зрозумієте, що для чого нам треба. Далі у нас є сіль кам'яна і у нас є, безумовно, ганчірочка така, яку ми будемо використовувати. І, звичайно, гумки для волосся. Отже, першим ділом ми з вами нагріваємо сіль на пательні. Я просто відчуваю себе як куліна-, в кулінарному шоу. Ніколи не думав, що буду робити щось на кшталт кулінарної страви. Але це буде зручно і необхідно нам для нашого з вами здоров'я. Отже, нагріваємо сіль на пательні. Нагріли сіль. Коли сіль розпечена, роз, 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 розкалена, дуже гаряча має бути вона. І потім засипаємо обережно посередині, посередині саме ганчірки. Після цього дуже просто складаємо нашу з вами ганчірку в такий конвертик собі. В конвертик. Після цього конвертик, ми, вона дуже гаряча, тому ми беремо шкарпетку обережно і цю сіль закладаємо у першу тонку шкарпетку. Швиденько, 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 бо вона гаряча. Роздавлюємо її. Бачите, у нас е, е, отака штука зробили ми, да? Мішечок такий. Він дуже гарячий і одразу на тіло працювати з ним не можна, тому що він буде опікати. Тому ми беремо другий, другу шкарпетку і одягаємо цей мішочок ще один раз. Закриваємо шкарпетку в шкарпетку. І цю шкарпетку ми можемо або зав'язати на вузол, ось таким чином, якщо вона достатньо велика, довга, або можна зробити те ж саме, але з резинкою. Ось таким чином Беремо мішечок між двома пальцями, між е, великим і вказівним, придавлюємо. І у нас з вами є масажер, так званий соляний мішечок. Він дуже теплий, навіть десь може трішечки гарячий. І це буде треба для того, щоб ми могли, могли робити пресацію, так званий прийом, або навіть давлючі розминання. От саме цей мішочок буде нам з вами зручною, зручною допомогою. Таких мішечків треба зробити два, для того, щоб працювати одночасно двома руками. Отже, просто і ефективно. Як використовувати ті самі соляні мішечки, які ми з вами зробили раніше? Ось вони готові. В цих мішечках у нас сіль, гаряча сіль, і мішечки такі теплі аж до гарячого. Якщо вони будуть трішечки остигати, можна просто витягнути одну шкарпетку з іншої і продовжити масажні маніпуляції вже з більш гарячим, з гарячим мішечком. Отже, після мішечки загалом використовуються частіше за все вже після всього масажу для глибокого прогрівання локальних ділянок, які є болісними. Ну, це називається болісне м'язові ущільнення, або тригерні точки, або зони міогелозів. Не переймайтеся. Якщо ми знаходимо болісне місце, його треба обробити цим самим гарячим мішечком. Отже, після масажу ви будете вже знати, де у вас болісні у людини, бачите, болісні місця. І оці болісні місця, зазвичай вони є симетричними. Накладаємо мішечки і, притискаючи достатньо сильно, робимо ось такі спіралеподібні, кругоподібні рухи від хребта. Бажано від хребта. Від хребта. Ось таким чином. Далі пускаємось нижче, прогріваємо, нижче прогріваємо, нижче прогріваємо і прогріваємо. Ще разок. Прижали, надавили трішечки і прогріваємо оцим гарячим мішечком, гарячим мішечком, гарячим мішечком. Це треба робити кілька разів. Скільки і як буде у методиках. Зараз тільки техніка. Ще можливий варіант просто покласти мішечок, прижати його і потримати кілька секунд, десятків секунд, може навіть хвилин, для того, щоб ну взагалі дуже-дуже е, глибоко прогріти потрібну нам з вами ділянку. Також, будь ласка, кисть на кисть, голову на лоб. Таким же ж чином можна прогрівати цими мішечками. Бачите, устанавлюємо їх строго перпендикулярно до плечей і прогріваємо трапецієвідний м'яз. Таким же ж чином можна прогрівати м'язи шиї. Бачите, не просто прогрівати, а ще й масувати. Це елементарно, але це дуже ефективно і не потрібно буде ніяких додаткових спеціальних масажерів, там складних або коштовних. Ось таким чином Ви робите масаж мешечками з сіллю. Мешечками з сіллю. Тільки хочу нагадати, що будь-які рухи ми робимо що? Від голови, від голови, від голови. Тобто зверху, вниз, вниз і вниз. Ще на ці мішечки можна лягати. Тобто людина, коли лягає на спину, вона, пам'ятаєте, підкладує, що фігурний наш масажер гарячий під шию, а під болісні частини можна підкласти у ці мішечки і просто лягти на ці мішечки. Це ми будемо робити вже перед масажем для того, щоб підготувати, розслабити і прогріти необхідні нам ділянки. Ось таким чином працюють, ну, прадавні, але дуже ефективні соляні мішечки.